Літа, многое літа, многое літа. Спаси і сохрани всіх всемилостивий всеблагий Господь, ми дякуємо всім щиросердечно за святі молитви. З ласки Божої відправили ми богослужіння в наш традиційний богослужбовий день, четвер, вшанувавши сьогодні пам'ять преподобного Антонія Великого, отця східного православного монашества, вчителя аскетизму. Під аскетизмом, під аскетикою ми розуміємо духовну науку, пов'язану з боротьбою з нашими пристрастями, з нашими гріхами. І, звичайно, християнська аскеза – це не тільки те, до чого повинні прагнути йти монашествуючі, але всі ті люди, які бажають жити істинною вірою, які бажають жити у справжньому духовному зростанні, у позитивному формуванні себе, повинні бути духовними аскетами. Що ж до вчителів аскетизму монахів, таких як Антоній Великий, Феодосій Великий, пам'ять якого ми нещодавно звершили. До речі, знаменно, що та святиня, яка ще сьогодні перебуває в нашому стольному граді Києві, в Києво-Печерській лаврі, дари волхвів, прибула до нас саме на свято преподобного Феодосія Великого двадцять четвертого січня. Так от Феодосій Великий почав подвизатися, а жив він у п'ятому-шостому століттях в печері, в якій, за переданням, ночували волхви, ті волхви, які принесли Христу дари, дари, які зараз перебувають в Києво-Печерській лаврі, і перед якими можна і зараз вклонитися Господу Богу, вшановуючи цю святиню. І от, як говорить один наш православний богослов, свято Різдва Христового для України продовжується, адже прибувають у нас дари волхвів. Вчора представники нашої парафії мали таку милість, ласку Божу. Ми, простоявши більше трьох годин в загальній черзі на морозі, прийшли в Успенський собор Києво-Печерської лаври і поклонилися Господу Богу перед цією святинею. Отже, все те благе, що нам дає Господь, ми повинні цінувати, цим ми повинні дорожити, можливістю прикладатися до святинь, можливістю молитися, можливістю відкрито сповідати нашу віру. І самою нашою Матір'ю, Святою Церквою, ми повинні дорожити. Але кожний наш гріх, кожна наша вада розлучають нас від повноти життя. І що тоді необхідно, щоб повернутися до цієї повноти, яку всім нам уготовав Господь, тим людям, які істинною вірою живуть і які люблять Його? Необхідне каяття, безумовно. Необхідно боротися з гріхом. Антоній Великий в першу чергу що робив у пустелі?
Говорячи словами іншого подвижника, преподобного Серафима Саровського, ті люди, які виходять на двобій із ворогом, з дияволом, томять томящого їх. Коли у Серафима Саровського запитали, що ти робиш тут у своїй пустелі, не з людьми перебуваючи, навіть не в обителі, не в монастирі, що ж ти тут у себе робиш? Він відповів так: томлю томящого мя. Хто нас томить? Лукавий диявол. Він нас вводить у область духовної омани, в область гріха. І отакі подвижники, як Антоній Великий і подібні йому, саме томлять диявола, інакше кажучи, вони нібито викликають вогонь нечистої сили на себе. І нечиста сила воює з ними, а вони, воюючи з нею, роблять так, що зла стає менше у вселенському, у світловому масштабі, у масштабі всього Всесвіту, всього світу. І завершуючи службу нашу, нашу спільну літургійну молитву, дозвольте познайомити вас з деякими висловами подвижника нашого часу, архімандрита отця Іоанна Крестьянкіна. Що він говорить про гріхи і про боротьбу з ними? Послухайте, будь ласка. Грехи легко совершать, а на восстание от греха надо много усилий и труда. Но жизнь так коротка, а впереди вечность. Враг для Бога только темные бесовские силы, а человек всегда любимое творение Божье, и ради грешных людей Господь послал на смерть Сына Своего. Путь ко спасению начинается с момента обращения к Богу с чувством и сознанием своей погибели. У Бога нет для человека предопределения, но человек непременно является сотворцом Господу своей жизни. Часто люди говорять, що така її доля, чи така його доля. Від долі, кажуть, не підеш. Так от, за виразом отця Іоанна Крестьянкіна, немає такого, щоб не тільки доля була для людини визначена вже зарані і прописана десь там Всевишнім Творцем. Навіть немає для чоловіка предопределения, но человек непременно является сотворцом Господу своей жизни. Тобто немає долі, крім та, яку ми самі собі обираємо. Так можна сказати вже іншими словами іншої людини. І от якщо ми будемо обирати Боже, якщо ми будемо обирати шлях боротьби з гріхом, з пристрастями, з собою, то тоді ми будемо жити і повнотою життя. Бажаємо всім молитвами преподобного Антонія Великого, молитвами всіх святих, жити в Бозі і з Богом, повнотою, глибиною життя і справжньою життєвою радістю.